Це у нас така ініціатива, ініціатива робочої групи з питань зміни клімату. У нас близько двадцяти громадських організацій зі всієї України. І ми якби вирішили проїхатися містами, найбільшими містами. За два тижні ми об'їхали дев'ять міст, щоб розказати людям якби прості правила енергозбереження. Тому що зараз таке критична, критичні часи для України, це питання енергетичної незалежності, тому що Україна була завжди енергетично залежною державою, і зараз поки що, на жаль, вона залишається. І доки це буде так, коли Україна буде якби забезпечувати електроенергію та теплом громадян з зовнішніх, да, з інших країн, то ціна на такі, на такі ресурси завжди буде політичною, а не економічною. І тому ми пропонуємо спочатку навчитися економити, утеплити будинки, тому що житловий сектор в Україні дуже неенергоефективний. Ми звикли просто обігрівати повітря на вулиці замість своїх будинків і жити в холодних будинках, так? А, а вже потім якби рухатися до відновлювальних джерел енергії та до, та до інших технологій.
І ось ми розказуємо за альтернативні джерела енергії. Ось один з прикладів з нього – це сонячний колектор. Що він собою являє? Сонячний колектор призначений для, для нагріву води. Як він працює? Є ось лист металу, ззаді позаду нього знаходиться решітка з труб, і сонце світить на цей на лист металу, а в труби закачана вода, залита вода, просто я скажу навіть так. І за фізичними законами вода піднімається, там далі є змійовик, і о, тепло, відбувається теплообмін вже з вашою водою, тобто яка знаходиться в баку. Досить ефективний, влітком видає гарні результати, там шістдесят градусів спокійно воно нагріває, взимку двадцять, двадцять, двадцять п'ять градусів. І це можна використовувати для того, щоб якщо у вас вдома є якийсь електричний бойлер або там ще щось, що нагріває воду, ви його берете, вже не заливаєте в дванадцятиградусну воду, тому що це стандартна температура для води, а вже шістдесят літком, а от взимку вже двадцять п'ять. І це вже виходить дуже велика економія насправді. Коли вже і потім допалюєте там чи газом, чи електрикою. Все одно двадцять п'ять градусів, і при тому, що зараз погода така не, не дуже, тому що сонце, сонця нема. Саме головне, навіть може бути мінус двадцять взимку, але головне, щоб світило сонце. Якщо буде все утеплено, буде стіна, буде труби утеплені, буде дуже гарний результат. А це ну, демонстраційне, бачите, тут не утеплено, тут відкривається бак. Ну, якщо так говорити по ціні, ну десь собівартість його, якщо по матеріалам, може чотири тисячі, ну це зараз теж так. Але якщо там мужчина там вміє варити, може десь має якісь підручні матеріали, там якісь труби, то, то може ще дешевше бути.
У них будова дуже проста. Е, Є ем, кремнієві елементи, які вирощуються на спеціальних виробництвах. Ем, наро- Вирощуються кристали і нарізаються такими ем, е, шматочками тоненькими. Е, Що ще тут є? Тут є контакти е, металеві, тут є мета- пластикова основа, тут є металічна рама алюмінієва і зверху накрите все це захисним е, склом прозорим. Тобто, в принципі, і, і утилізувати їх буде дуже легко в перспективі, е, адже вони працюють двадцять-двадцять п'ять років з невеликим там зниженням е, ефективності роботи. І е, вони є, завдяки тому, що структура така міцна і проста, е, вони дуже легкі в використанні. Систему можна ставити, починаючи від однієї-двох панелей для тільки освітлення будинку, наприклад. Якщо ви встановлюєте собі лед лампочки, то у вас вони будуть економні і вони можуть працювати від постійного струму. Можна застосовувати простеньку систему для того, щоб, наприклад, е, трошки економити на освітленні і е, забезпечувати роботу системи опалення у випадку відключень мережі, тому що системи опалення сучасні, вони там є автоматика, там є купа електроніки, насоси, які ганяють, скажімо так, в- воду по системі. Можна е, ставити такі системи для того, щоб повністю бути енергонезалежним е, у будинку. Е, Це буде, ну, звичайно, це, е, с- в принципі, серйозні інвестиції, але ж, ну, ви будете енергонезалежним. Якщо ми візьмемо там середній будинок, споживається там близько там ста п'ятдесяти — двохсот кіловат годин в місяць, е, то ставити треба приблизно, ну, я б сказав би, десь три кіловати, три-чотири кіловати для того, щоб бути повністю впевненим, що все це працюватиме і ви будете незалежним. Е, Це в районі три-чотири тисячі доларів, залежно від системи.
Це велогенератор, е, і я заряджаю акумулятор. О, тут грає музика, і це все від е, велогенератора.